Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні для вас готую дуже смачний рецепт солоних млинчиків. Спочатку роблю собі кавусю, потім розписую рецепт і приступаю вже до приготування. Друзі, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуємо млинчики. В миску я розбиваю яйця, додаю сюди сіль, додаю цукор, вливаю рослинну олійку без запахів та все перемішую. Частину молочка вливаю, знову все перемішую і буду сюди просіювати борошно. Гарненько розмішуйте, щоб у вас не було ніяких комочків. <laughs> І можна потім знову вливати молочко, яке у вас залишилось. Залишаємо тісто хвилин на 30 для стабілізації і готуємо начинку. До кисломолочного сиру я додаю яйце, збиваю погружним блендером, додаю фету, зелень, в мене укропчик, улюблені спеції, в мене орегано, чесничок і додаємо сіль за смаком. Начинка готова, можна обсмажувати наші млинчики. Трішки рослинної олійки і обсмажую млинці з обох боків до золотавого кольору. Бачите, з легкістю можна їх перевернути. Викладаю млинчики і даю їм охолонути. Млинчики готові, можна збирати нашу смакоту. Викладаю начинку, гарненько розподіляю її по нашому млинчику та загортаю в трикутничок. Ось так. Гарненько притискайте, щоб начинка рівномірно у вас розподілялась. Кожного разу загорнули, притиснули, загорнули, притиснули. І у вас готові ось такі смачні трикутнички. Частину трикутничків своїх смачних я відправлю в заморозку, а частинку обсмажу на вершковому маслі по пару хвилин з кожної сторони. Друзі, це дуже смачно і швидко, звичайно ж, і просто. Тому обов'язково спробуйте їх приготувати. Бачите, які золотаві, апетитні, ароматні та дуже смачні. Можете покласти ще твердий сир, буде також дуже-дуже смачно. Одразу подавайте і насолоджуйтесь. Можна з грецьким йогуртом з чесничком, можна зі сметанкою, як вам більше подобається.